Вітаю, шановні слухачі! Відповідно до пункту 2 розділу 2 положення про форму і зміст розрахункових документів, електронних розрахункових документів, затверджених наказом Міністерства фінансів від 21 січня 2016 року номер 13, зареєстровано у Міністерстві юстиції України 11 лютого 2016 року номер 220, визначено обов'язкові реквізити фіскального касового чека на товари, послуги, зокрема фіскальний касовий чек на товари, послуги має містити код товарної підкатегорії з УКТЗ. Зазначається він у випадках, передбачених чинним законодавством. Тобто у розрахункових документах, які створюються реєстратором розрахункових операцій або програмними реєстраторами розрахункових операцій, при проведенні розрахункових операцій з продажу підакцизних товарів має відображається такий обов'язковий реквізит – код Український класифікатор товарів зовнішньої діяльності, тобто УКТЗ. Відповідальність за використання суб'єктами господарювання РРО або програмного РРО без використання режиму попереднього програмування найменування кожного підакцизного товару із зазначенням коду товарної підкатегорії згідно з УКТЗ передбачена стаття 17 Закону України від 6 липня 1996 року номер 265 про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Додатково повідомляю, що зазначення обов'язкових реквізитів розрахункових документів в структурі тегів необов'язкових реквізитів є порушенням вимог нормативних документів і може призвести до втрати інформації, що передається суб'єктом господарювання до серверу контролюючого органу та стати причиною проведення контрольно-перевірочних заходів. Суб'єктам господарювання необхідно здійснювати проведення розрахункових операцій через РРО або програмне РРО для підакцизних товарів із використанням режиму програмування із зазначенням коду товарної підкатегорії відповідно з УКТЗ, найменування товарів, цін та обліку їх кількості. Дякую за увагу.